Привіт всім! Звати мене Вадим, і сьогодні я вам розповім про елегантний слайдер, який був випущений фінською компанією Nokia. Ще у огляді про Samsung Galaxy S я показував нашого сьогоднішнього героя, ну і також наш герой світився в одному з постів у моїй спільноті на YouTube каналі. Я там, до речі, публікую щось час від часу, тому буду дуже вдячний, якщо ти будеш читати мої пости, так ти будеш в курсі подій, які відбуваються у мене на каналі. До речі, про підписку. Мене дуже сильно розчарувало, що 97% всієї аудиторії, яка дивиться відео на моєму YouTube каналі, так і не підписана. Тому перед тим, як я розпочну це відео, я попрошу тебе підписатись на мій канал, поставити палець вверх, ну і написати коментар. Можеш ти також поділитися цим відео з друзями, я тобі буду дуже вдячний. До речі, ти можеш підтримати канал фінансово. Реквізити ти бачиш на екрані, вони також будуть продубльовані в описі під цим відео. Ну а перед тим, як я розпочну розповідати про нашого сьогоднішнього героя, ось ви бачите, він у мене в руках. Скажу, що дістався він мені майже 2 роки тому назад і купив я його тоді через OLX. Тоді я зв'язався з продавцем і попросив, щоб він мені відправив телефон накладеним платежем, тоді ж OLX доставки не було. Але він мені відмовляв і попросив мені надати гарантії того, що телефон я дійсно заберу з поштового відділення. Я, як чесний покупець, не тільки надав гарантію, що заберу ще телефон з поштового відділення, а ще й йому надам особисто фотозвіт, що телефон у мене в руках. На превеликий жаль, переписка не збереглась, але, як там кажуть, нехай це буде між нами. Хочете вірте, а хочете ні. Такий телефон у мене був ще у 2015 році і користувався я на заміну моєму тоді ще Samsung Galaxy S, який в цей час у мене поламався. Ну як поламався? У мене там була проблема з прошивкою, він перезавантажувався, ним користуватися було взагалі неможливо. І покористувавшись декілька місяців саме цим телефоном, я можу сказати, що це були найкращі часи його користування. Але так вийшло, що у цей час я купив собі новий телефон, ну, новий телефон у мене в цей час вже був Samsung Galaxy Core Prime. Тоді я віддав родичеві і цей телефон, і Samsung Galaxy S. Зараз я знову купив ці телефони на OLX, у двох різних продавців, звично. І я взяв їх за доступними цінами, бо вони не були баригами, які продавали такий апарат за велику суму, як для такого мобільника. Давайте вже поговоримо про нашого сьогоднішнього героя.
Фінська компанія Nokia анонсувала у жовтні 2011 року, а у грудні цього ж року випустила мобільний телефон C2-05 з елегантним дизайном Form Factor Slider, попередником якого був Nokia 2220 Slide. Існували три кольорових версії цього телефону: Nokia C2-05 Blue, Nokia C2-05 Pink і герой сьогоднішнього відео Nokia C2-05 Dark Grey.
Станом на липень 2015 року вартість такого телефону на індійському ринку був 3340 рупій, а за межами Індії ціна була десь около 75 доларів США. Щодо доступності по регіонам, то такої інформації в інтернеті немає.
По габаритам: довжина телефону 99,4 мм, ширина 47,8 мм, товщина 16,3 мм. Вага телефону всього 98,5 грам. Телефон має оперативної пам'яті 16 МБ, а вбудованої 64 МБ. У комплектації телефону з OLX була невеличка коробочка, в якій лежав сам же наш телефон, і зарядка, яка погано працювала. Ви зараз бачите зарядку, яка у мене вже лежить роки-рокезні. Була вона від іншого телефону і працює вона чудово. Кабель самі ви можете бачити, що у чудовому стані. Я би показав зараз вам характеристики ось цієї зарядки, але боюсь, що їх буде дуже погано видно на камеру. Але якщо вам буде дуже цікаво, можете поставити на паузу. В оригінальній комплектації з самим телефоном йшла зарядка, акумулятор BL4C, він, до речі, тут встановлений, гарнітура WH102 та керівництво користувача і гарантійні талони. Давайте зараз подивимося на цей телефон трошки поближче. На передній панелі нас зустрічає TFT-екран розміром 2 дюйми з роздільною здатністю 240 на 320 пікселів. Над ним знаходиться логотип Nokia, зліва від нього надпис опис моделі, в нашому випадку це C2 та розмовний динамік. Під екраном нас зустрічає джойстик без підсвітки, біля джойстика знаходяться клавіші прийому виклику та клавіша відбою виклику. При утисканні клавіші «Відбій» змінюється функція цієї клавіші. Вона відповідає за увімкнення та вимкнення телефону. Вже поближче біля дисплея знаходяться ліва та права софт клавіші, а при розгортанні телефону нас зустрічає звичайна цифрова клавіатура, і саме на двох клавішах знаходяться дві функціональні клавіші. Це на клавіші зірочка прямий доступ до радіо і на клавіші 0 прямий доступ в інтернет-браузер. Ззаду нас зустрічає камера на 0,3 мегапікселя, праворуч від нього знаходиться мультимедійний динамік. У моєму старому екземплярі динамік дуже сильно хрипів і музику довелося слухати через навушники, бо слухати на динаміку практично було неможливо нічого. На кришці мав бути логотип Nokia та знизу надпис Nokia C2-05. Зверху у телефона знаходяться три роз'єма. Це роз'єм зарядки, такий от тоненький у вигляді ігли, роз'єм для підключення micro-USB для синхронізації телефона з комп'ютером та роз'єм наушників 3,5 мм. Знизу у телефона знаходиться мікрофон. Як ви бачите, ліва та права грані у телефона порожні, кнопки регулювання гучності цей телефон не має. І як регулюється гучність, спитаєтесь ви? А відповідь дуже проста. Регулюється гучність клавішами вверх та вниз. Не поспішайте відразу натискати на ці кнопки.
Бо де саме грається роль цих кнопок, я про це говорю трошки пізніше. Під кришкою у нас знаходиться акумулятор BL4C з ємністю 860 мАч. Під акумулятором у нас знаходиться роз'єм під повнорозмірну сім-карту. І сама же наклейка свідчить, що телефон не сертифікований для України, бо на ньому відсутнє маркування UA USRF. Ліворуч знаходиться роз'єм під карту пам'яті, і, як заявляє сам виробник, підтримуються карти пам'яті до 32 ГБ. В моєму випадку вже встановлена карта пам'яті на 2 ГБ від Transcend. Давайте увімкнемо сам телефон і вже поближче ознайомимось з його функціоналом. При увімкненні нас зустрічає фірмова заставка Nokia, ну і заставка від Vodafone. Так, зараз встановимо дату. На час зйомок у нас 28.05. Година у нас 18 година 53 хвилини. І як ви могли помітити, інтерфейс цього телефону англомовний, але зізнаюсь по секрету, мав уже декілька телефонів, у якого були англомовні прошивки, тому для мене це буде не проблема. Основний екран телефону відображає час, дату, назву оператора та активний звуковий профіль. Внизу знаходяться три кнопки, дві з них це гарячі клавіші. Ось ви бачите Go To і Names, і їх можна змінити в налаштуваннях на свій смак. Центральна кнопка відповідає за головне меню, і для того, щоб туди потрапити, достатньо буде просто натиснути на кнопку ОК. До речі, вигляд головного екрану можна змінити, додавши на нього різного роду віджети. Головне меню виконане у вигляді таблиць іконок 4х3. Це 4 іконки по висоті і 3 по ширині дисплея. І по бажанню їх можна перемістити у зручному порядку або змінивши їх зовнішній вигляд. Представлені три варіанти вигляду головного меню. Це у вигляді списку. Давайте подивимося у вигляді списку. У вигляді таблиць з іконок є найменування функцій. Ну або можна просто зробити у вигляді таблиць з іконками. До речі, найменування функції головного меню буде відображатися у верхньому лівому куті екрану. Давайте, наприклад, поміняємо браузер і повідомлення місцями, щоб показати, як це працює. Роздивимось розділ «Контакти». Як ви могли помітити, на головному меню немає розділу «Журнал викликів». Він же тут присутній як лог.
А все зробили, щоб все, що зв'язано з телефонною книгою, лежали в одному розділі. З контактами в телефонній книзі трошки скудновато у цій моделі, як на мою думку. Бо в пам'яті телефону, якщо і зберігається контакт, то туди можна записати ім'я та прізвище, два номери телефону, електронну адресу та назначити фото профіля. Також є можливість синхронізувати ваші телефонні номера, тільки при натисканні на цю функцію вилітає помилка, що немає налаштувань і мені потрібно зв'язатися з постачальником послуг, щоб отримати ці настройки. У розділі «Більше» ми можемо побачити, що присутні такі розділи, як групи, при створенні яких ми можемо назначити їм ім'я, картинку та мелодію. Швидкий набір уміщає в собі 8 номерів і при натисканні на певну клавішу відбувається набір. Я, наприклад, на цифру 2 назначу, що при її натисканні буде набиратися інфоцентр оператора сім-карти. Давайте покажу, як це працює.
В голосовому меню Лайка Мобайл.
Є також список сервісних номерів, куди записані такі телефони, як швидка, пожежна та поліція. Є можливість видалити всі контакти, скопіювати та перемістити їх з телефона на сім-карту або навпаки. В налаштуваннях можна задати, яка буде пам'ять використовуватись, як саме будуть відображатись номери, щоб відображалося тільки ім'я контакту, ім'я та номер, а також ім'я та фото контакту. Можна також задати, щоб відображалось спочатку ім'я, або щоб відображалось спочатку прізвище. Щодо розміру шрифта, то там тільки великий та нормальний. Стан пам'яті не відображає точну кількість номерів, але відображає, скільки пам'яті забито, а скільки вільно. З сім-картою трошки інакше. У телефона немає україномовного інтерфейсу в прошивці, але радує, що з прошивки не випилили кирилічні символи і вони відображаються у повному порядку. У розділі «Відправити повідомлення» можна відправити як SMS, так і MMS. Хоча про ці дві функції вже всі позабули, бо зараз панує епоха соцмереж та меседжерів. У розділі «Інші повідомлення» можна відправити такі повідомлення, як флеш-повідомлення, тільки що воно означає, я не в курсі. Тож можна відправити і аудіоповідомлення, і в цьому телефоні воно присутнє ще до епохи голосових повідомлень. А можливо, судячи з налаштувань, це аудіоповідомлення, яке потрібно відправляти на автовідповідач. Можна навіть відправити повідомлення поштою. Ні, не електронною, а звичайною поштою в конверті.
У телефоні присутній свій меседжер від Nokia, і той спершу потребує підтвердити політику конфіденційності, яку ніхто не читає, а після натискання на кнопки Accept він перевіряє оновлення, але не може їх знайти, і це свідчить про те, що Nokia закрила сервера, їхні функції більше не працюють. Ось ви бачите, так і висить повідомлення про те, що перевіряється, чи є оновлення у додатку чат. У телефоні також присутній магазин додатків від Nokia, і цей також вже не працює, ось можете самі побачити. Телефон спершу свідчить про те, що завантажується магазин, а після того, як він вже прогрузився трошечки, він видає помилку про те, що він не може завантажити сторінку та просить перевірити налаштування інтернету або спробувати завантажити сторінку трошки пізніше. У телефоні також присутній веб-пошук, і той відкриває його рідний браузер від Nokia. До речі, він видає помилку 006, і це ніяк не лікується. Налаштування дуже прості, коперсатися в них немає сенсу, просто давайте швидко пробіжимось по ньому. Але зроблю акцент на найголовнішій деталі цього телефону – це оновлення прошивки. Цей телефон не є смартфоном, але таку можливість він має. В телефоні зараз встановлена прошивка версії 0860. Далі нас чекає найцікавіше – це камера. Камера знімає фото у максимальному форматі 640 на 480, а відео у форматі 176 на 144. Як я уточнив раніше, камера у нього 0,3 мегапікселя і та зроблена чисто для галочки. Його співпраця, як на 2011 рік, знімали фото та відео куди покраще. Приклади фото ви бачите просто зараз, ну а далі дивіться, як знімає відео цей телефон.
Ось так відео знімає Nokia C2-05. Якщо чесно, по якості відео, ну це просто повна шляпа. Камера тут просто для галочки.
Ну а тим часом ми плавненько переходимо до мультимедіа. При відкритті розділу «Музика» нас зустрічають два підпункти – це «Моя музика» та «Радіо». Плеєр у Nokia C2-05 досить універсальний і він не просто музичний, це ще і відеоплеєр, ось подивіться на останній розділ. Можна переглянути як всі треки, які у нас є на носії, а також вони розбиваються по різного роду категоріям, як виконавці, альбоми та жанри. Списки відтворення або плейлісти, вони формуються наступним чином. Це теперішній плейліст, нещодавно додані, ті пісні, які нещодавно грали, та ті пісні, які найчастіше грали. Давайте відкриємо одну із пісень і перевіримо, як звучить мультимедійний динамік.
Як я уточняв раніше, клавіш регулювання гучності цей телефон збоку не має, і гучність треба регулювати кнопками вверх або вниз на джойстику. Саме у медіаплеєрі, радіо та виклику вони відіграють свою роль як клавіші регулювання гучності. До речі, цей телефон має профіль Bluetooth A2DP, а це означає, що ви можете підключити будь-яку Bluetooth гарнітуру та насолоджуватись вашою улюбленою музикою по повітрю. Гучність змінювати на гарнітурі, до речі, він дозволяє, але є одне але. Я би навіть сказав, що це досить жирний мінус, адже при мінімальній гучності на гарнітурі звук досить гучний і це не є добре. Щодо радіо, то тут, як завжди, вони потребують підключення наушників, бо вони відіграють роль антени. Радіо на цьому телефоні має RDS та AF. Ось, бачите, свідчить ось ці дві іконочки. Радіо на цьому телефоні можна тільки слухати, функції запису цей телефон не має. До речі, у старих моделях Nokia була у головному меню присутня галерея. У цій моделі галерею винесли у розділ Applications. Окрім галереї, в розділі Application також присутні розділи колекції, або як вони вказані в цій англомовній прошивці, як My Apps, розділ з іграми, будильник, калькулятор, диктофон, список справ та нотатки, таймер та секундомір. Щодо перегляду відео, то я залив ті ж самі відеозаписи, як і у форматі 3GP 144p, так і у форматі 240p. Хоча я завантажував на рахунок 240p у форматі 3GP, давайте зараз переглянемо деталі. Але чомусь вони відображаються у форматі MP4. Давайте зараз перевіримо два формати цих відеозаписів. Наприклад, 144p. До речі, щоб відкрити відео у повному форматі, тобто на повний екран, достатньо просто натиснути на зірочку. А ось як він відображає відео у форматі 240p. Тобто на цьому телефоні максимум можна подивитися це відео у форматі 144p. Я ще пам'ятаю, колись скачав мультик у форматі 240p, і для того, щоб його можна було комфортно переглянути, то я дивився його або на комп'ютері, або перекидав на інший телефон. Перекидав його саме я на цей телефон і дивився уже мультик або вдома, або поза домом. Давайте перевіримо мікрофон на цьому телефоні. Як зазвичай, після того, як я натисну на кнопку «Запис»,
Ви будете чути, ну і я буду чути заодно, як звучить цей мікрофон при монтажі. Ще раз нагадую, звичні фрази по типу раз-два говорити не буду, а буду вичитувати текст, який вже був заготовлений раніше. Тепер я натискаю на кнопку «Стоп».
І ви знову чуєте звук, який поступає на мікрофон камери. До речі, ми зараз плавно переходимо до ігор. І як у попередньому відео, я по-швидкому продемонструю ігри на цьому телефоні. Сюди також я встановив ряд своїх ігор та програм. І як на попередньому герої, ще окрім системних, ви ще побачите ті, які були мною встановлені. Ось, наприклад, в розділі My Apps побачите, які мною встановлені, а в розділі Games вони вже були вшиті в прошивку. Грати на кнопках куди покраще, чи не так? Чи це, мабуть, пов'язано з тим, що у мене були виключно кнопкові моделі і тільки до них я привився. Ну а тепер ми плавно переходимо до закуски. Це інтернет-серфінг. До речі, я сюди встановив браузер Opera Mini. І як ви пам'ятаєте, у попередньому відео я відкривав дуже прості сайти, адже наврочені навіть тут і показувати нема сенсу, бо вони будуть відображатися всі однаково. Наприклад, зараз відкриваю сайт Радіо Ванда-FM. Бачите, трошки тут довше підгружається. Але, бачите, завантажується досить непогано. Давайте відкриємо ще раз цю статтю, щоб показати, як завантажується не тільки ще й текст, але й зображення. Ось тут, бачите, реклама. Просто натискаємо на Continue Browsing. Що я взагалі можу сказати на рахунок цього телефону? Ну, в наш час він підійде виключно для колекції або для дзвінків. Або ще для чого він може підійти, це для того, щоб пограти на ньому в старі добрі Java ігри, які навіюють шкільними часами, коли ти замість уроків просиджував за іграми та насолоджувався цими моментами. А у тебе був такий телефон? Розкажи, які спогади він навіює саме у тебе. Буду дуже радий прочитати ваші думки в коментарях. І дякую, що подивився це відео від початку і до кінця. Нагадую, що тобі потрібно просто підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, Та читати пости у спільноти на моєму YouTube-каналі. З вами був Вадим. До нових зустрічей!